Пошли туда дальше.
Це мають були жовті.
Да. Отсюда все началось.
Отсюда?
Угу. Ж помниш, вони вилазили на цю стелу.
Вилазили,
Ну да, хлопці оці, що протестували. А там була ёлка.
А ёлка вообще-то всегда де ставиться? Десь тут?
Ні, зараз уже тут не ставлять ёлку, зараз ставлять на Софіївській площади. А була там. Ще бачиш, що це ж пам'ять оц- про ці события. Синочок, наша, наш шлях до незалежності тут. Тут ми хотіли, починали жити вільно, а не як раби.
Тут не живуть.
Да, бачиш, тут такі були ужасні события.
Быстріше, щоб про війну так споминати. Дальше не відгораю.
Да. Україна, Верховна Рада. Незалежності.
Часи.